Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Дуже приємно мені було, що крайнє відео сподобалось вам і ви оставили дуже багато коментарів. Я всі перечитав, передивився, поставив клас. Дякую вам велике. Там були як і приємні, так і неприємні моменти. Все ж таки ще дуже багато тих людей, які підтримують Московську церкву. Вони ще не усвідомили того, що вони роблять, але усвідомлення у них буде трошки пізніше. Трошки пізніше вони самі зрозуміють те, що їх використовують в московських, вірніше, в промосковських цілях. У мене сьогодні є дві новини, які я хочу озвучити вам сьогодні. Ще я що хочу сказати, я висловлюю свою думку, я ні, ні на кого не працюю, ні з ким не працюю, це моє особисте бачення з того, що я переглядаю в інтернеті, читаю, дивлюся, спостерігаю. Я вчора натомість був в Києво-Печерській лаврі. Значить, всередину я не заходив, мені достатньо було того, що я побачив при вході в нижній печері. Стоїть охорона, всі машини перевіряють, це вже скрізь було сказано, вже і п'ятий канал освічував, там все це діло, і ходили, і дивилися, і показували, на яких машинах хто їде, і хто скільки вивозить, і чого. Вивозять книжки, сказали, що книжки будуть віддавати вірянам, але грузиться, грузиться все в буси, грузиться все в фури е- і вивозиться. Значить, я, я не знаю тільки, що там за література, там перевіряє її чи не перевіряє ні, ні, ніхто, де вона надрукувалася саме. Е, це вже питання третє. Е, я підійшов до поліцейського, хотів познімати трохи, спитав, щоб, ну, щоб не було лишніх, так сказати, непонятностей, тому що не хочеться, щоб мене заарештували чи якісь там неприємні моменти були. Я підійшов до поліцейського, спитав у нього, чи можна знімати. Він сказав, краще знімати не треба, тому що тут скрізь наблюдають, все дивляться. Якщо в мене немає спеціального дозволу, я на території лаври знімати не можу. Я їх повністю зрозумів, ну, закон є закон, я його не хочу порушувати, але що я побачив і мені сподобалося. Давеча, як учора, позавчора я дивився в інтернеті, що ввечері монах Києво-Печерської лаври доповідав на відео, що він стояв напроти ближніх печер і доповідав, що ось, дивіться, закрили печери, людей туди не пускають, і так далі і тому подібне. Я думаю, що якщо хто цікавиться діяльністю і що там відбувається в Києво-Печерській лаврі, ці це відео бачили, воно дуже багато на Ютубі.
Зачинено, все, нам не дають туди доступу. Але що би я побачив? Значить, при виході стоїть жінка, екскурсовод, і каже: ближні, дальні печери, екскурсія, будь ласка, все як, ну, я кажу, а вам не заборонили? Я б дивився і бачив, що печери ближні закриті, це я, ну, по телевізору бачив. На що поліцейський мені каже, там по телевізору багато чого показують. І почав сміятися. Ну, я кажу, ну, я ж, якби, в мене другої інформації немає, те, що побачив, ну, так воно і є. Жінка-екскурсовод сказала, що ні, екскурсії йдуть, все нормально, ніяких питань з цим нема. Там переписували, приходила комісія, переписували інвентаризацію, робили, і на цей період було закрито все. Це перша новина, така, якби для мене була приємна, що все ж таки Києво-Печерська лавра, вона працює, вона і буде працювати в подальшому. Друга позиція, мене вразила позиція монахів і позиція тих попів, які приїхали підтримати якоби монастир. Всі вони звідти кормилися, це понятно, там кормушка була дуже велика і все там продавалося, куплялося, всі церковні утварі і так далі і тому подібне, тому що монастир. Я вам скажу так, що на території монастиря була е, майстерня, які там вони виготовляли деякі ікони, там деяку утварь, але все завозилося з Росії. В основному товар весь завозився з Росії, який вони тут розповсюджували по своїм храмам і монастирям. Я вам скажу так, що це приблизно мільярдний бізнес, який тут був розповсюджений. Зараз, звичайно, прикрилася ця лавочка. Ось, немає в магазині вже достатньо того товару, який там був. Це вже рік, як не, він не завозиться. Значить, галас такий підняли, і вже Кирило, їхній главний піп, уже війни не хотів. І він на війну не підстрікав. Люди, я не хочу показувати це все по відео. Якщо вам цікаво, зайдіть в інтернет, подивіться самі, ну, щоб не вийшло так, як, як і наші пропагандисти, так і москальські пропагандисти цитірують друг друга і повторюються. Я не хочу цього робити, в мене є своє бачення, я, я свою думку вимовляю, ну, так, як мені це треба, як мені це подобається. Ті глядачі, котрих зацікавило це, можуть зайти в інтернет, подивитися і самі зробити собі цікавий вид. З приводу монахів Києво-Печерської лаври хочу сказати одне. Да, вони незадоволені, да, у них там є, але знаєте, скільки Скільки сарказму, скільки от цієї ненависті до всього українського, скільки ненависті до влади, скільки ненависті до цих людей, які хочуть щось змінити в країні. Ну, я не можу передати. Це, звичайно, ну, зомбіровано все. Я вам так скажу. Зомбіровано, все це воно поки викоріниться, це треба, не, мабуть, не один десяток літ, щоб пройшло, тому що ця церква у нас уже ж поработила давно, і вона тут уже на протязі сотень років. Тому будемо йти семимільними кроками, щоб це діло нагнати і перегнати, тому що нам треба, щоб в Лаврі звучала українська мова і там була українська церква. Це питання номер перше і, і основне питання, тому що мене більше цікавить е, е, питання все ж таки віри і відношення людей до церкви. Читайте Біблію, люди добрі, прошу вас, читайте Біблію, самі навчайтеся, самі дивіться, де правда, а де ні. В Біблії все конкретно показано і розказано, яким чином має все відбуватися. У мене на каналі є декілька відео, небагато, штук десять, там, де я з Біблії привожу приклади, саме як повинен поступ, поступати, чи поступати людина в той чи іншій ситуації. Як повинен пастор себе вести. І таких моментів там дуже багато. Це прописана прописна істина, яка знаходиться в Біблії. То, що вже перевернули е, попи і від себе дають якусь інформацію, що то не так, а у нас так, то, то Біблія така, а у нас православна віра, ми, ми там все вже по-своєму зробили. Це неправда. Такого бути не може. Тому, якщо е, у людини є зацікавленість в цьому новому віянні, будь ласка, прошу вас, прочитайте Біблію хоч один раз, хоч одну книгу. Прочитайте, і тоді вам все зразу стане зрозуміло, де правда, а де неправда. І, як відкриються очі. Це питання номер перше було. Тепер питання номер друге, воно теж основне, і теж я хотів би його освятити. А саме приїзд китайського лідера в Росію. Ну, я подивився багато критиків, я подивився багато блогерів за цю ніч, і за вчора, і сьогодні зранку передивився, почитав інтернет-новини. Що я вам можу сказати? Втішного для України нічого немає. Значить, Сі Цзіньпін, він з Путіним буде і далі товаришувати, будуть надсилати їм нелегальну вже зброю, будуть надсилати дрони і все остальне. Так, як воно було, так воно і залишиться. Тільки вже будуть тут задіяні треті страни.
<clears throat> Через них це все буде йти. Значить, вони там домовилися, що і олімпіади будуть свої вже робити, і їм нічого не треба, ось вони будуть в своєму там мірку жити, і все у них буде добре. Але тут є декілька питань. Китайська економіка піднялася за рахунок вливання коштів європейських і американських. Тому якщо піде з китайського ринку, піде вся оця прибуткова їхня тема, ці навіть і мобільні телефони, я пам'ятаю, коли декілька років тому назад, років п'ять тому назад була з Huawei, там вони щось захотіли зробити своє, там з американцями чуть не поругалися, і, ну, це взагалі там було закус. Але півроку побахтихалися, бачать, що нічого у них не виходить. І прийшли на поклон, і все ж таки з андроїдом осталися далі. Тому це дуже глобально, ми туди не ліземо. У нас є своя територія, яку ми повинні захищати, любити і дорожити її. Саме чому я хотів звернути вашу увагу на китайські відносини з Росією, тому що Китай до Росії ближче, розумієте, це вони як два брати. Ще вони там при Сталіні, Мао Цзедуні там і так далі і тому подібне, вони між собою комуністичну цю ідею протягли у світ. В китайці тоталітаризм, там немає демократії і бути її не може. То, що вони завалили весь світ товаром, це у них така структура їхньої душі. Вони все життя щось виробляли, щось продавали по шовковому шляху. Це все на, на, на весь земний шар продавали. Це у них таке в крові. І їм треба торгувати. У них там ремесленничество і все остальне процвітає і процвітати буде. Ну, у них така доля китайська. Але що я можу вам сказати? Якщо піде коса на камінь, то треба буде нам відказуватися від китайських товарів. Ну, не зовсім, звичайно, тому що замінити зараз ми китайські товари не можемо. З другої сторони, ми вже не можемо замінити китайські товари, бо вони наробили всякого ге, привезли до нас, дитина взяла ту, ту іграшку, погралася два, дві години, і вона вже зламалась. Ви розумієте? Ну, якщо ми беремо якісні іграшки, будемо чи в Європі брати, чи ну, самі будемо виготовлювати, то, звичайно, вони будуть коштувати дорожче. Ну, але ж ми двигаємося в Європу, я надіюся на те, що у нас будуть і європейські зарплати. І все ж таки ця війна, вона коли ж все, все одно закінчиться, і ми будемо жити нормально. Тому, що я хотів підітожитися. З У П Ц М П вже все понятно, вони збирають речі, двадцять дев'ятого числа вони повинні виїхати звідти, і їх там не буде. Семінаристи теж вийдуть, з монахами поки що питання. Тому що монахи тут якби не при ділах, а вони прийшли в монастир, ну, мабуть, їх туди привів Бог. Ну, будемо думати так. Тому з монахами поки що питання. Але не забуваємо, що це вже промиті ідеологічно московські е, ставленики будуть. Е, тому що ще основне? Е, я думаю, що треба буде підтримувати двадцять дев'ятого числа, треба буде підтримувати владу. Я не, я не знаю, як, чи буде заклики якісь, чи не буде заклики. Я дивлюся канал Корчинського, він там більш революційно настроєний по цьому питанню, але цього робити не треба. Треба все, щоб було як в Європі, все повинно бути цивільно, все повинно бути злагоджено. Ніяких рукоприкладств, ніякого, нічого такого не повинно бути. Все повинно бути з букви закону. Вони ще будуть писати там жалоби, і жалуватися будуть, ну але вже все, їхній поїзд вже давно пішов. І в другу сторону. <clears throat> Все керівництво е, У П Ц М П прийшло на, е, до Зеленського, я не скажу, що на поклон, прийшли до Зеленського після собору свого, щоб Зеленський їх прийняв і вислухав. Зеленський їх не прийняв. Значить, ну, програма така, що їх не буде на Україні. Їх не буде на Україні, але для цього треба якийсь певен час. Певен час пройде і все буде добре. Ми будемо жити в своїй країні з здоровими мізками, без промиття. І хочу ще вас направити на відео Павла Лебедя. Є там у нього декілька відео, ви послухайте. І послухайте, і подивіться з тої сторони набожної людини. В нього є хоч якась доля від Бога? Я думаю, що нема. Він до такої степені несе все, ну, ну просто що в голову лізе, то і каже. От я ще рівняю з Кирилом, як тоді він ще років десять на, назад, риторику його, одна і те ж. У них в Московській церкві нічого не міняється. Там любві немає. Немає любві, в Бога віра – це тільки за гроші. Тому, люди добрі, прошу вас, думайте, сам, самі визначайтеся, але все одно буде так, як буде, тому що вже Україна пішла в новий виток розвитку. Дякую вам, що були зі мною. Зустрінемось ще. Дякую вам ще дуже велике за те, що поставили мені лайки, написали коментарі. Підписуйтесь на мій канал, будемо спілкуватися далі. Я буду старатися як частіше виходити в ефір і настраювати людей на, на позитив, щоб у нас не було цих меркантильних справ з цими попами. Не хочеться мені, дуже не хочеться. Дякую вам велике.
Хай щастить! З нами Бог. Слава Україні! Все буде перемога. До побачення.